Доброго ранку, ми з України. Друзі, дивіться, погода сьогодні така, ну, чесно кажучи, не в дугу, як то кажуть. Вчора взагалі був дощ, а сьогодні усьо білі мухи налетіли. На дворі в нас то плюси такі гарненькі, до плюс 5, плюс 4, плюс 5, вночі знову мінус. На кригу виходити, ну, той криги вже, мені здається, вже велика така частина Південного Буга вже починає вскриватися. Ну, з берега туди не докинеш. Ну, є такі місцяки, їх треба шукати, де можна докинути. А на саму кригу виходити дуже страшно. Тому сьогодні знову візьмемо якийсь такий авантюрний комплект. По комплектику теж зараз пройдемось, візьму новиночку 24-го року. І, ну, давайте так, почнемо збиратися, покажу щось по комплекту. Друзі, отакий сьогодні буде комплект. Це новинка 24-го року. Ось вона. Бачимо, отак прикріпив її до савади. Савада це в мене до 16. Це лайт буде. Ну, сьогодні хочу ще, пам'ятаємо, якесь з відео у мене був дроп-шот. На цю палюгаку поставлю оснастку дроп-шот, а от ой, на цю маленьку, нельзя сказати, що це палюгака, це така тендітна, тендітна паличка. Чотирьохчасна новинка компанії Azura. Azura Olivia з тестом до 2 грамів. Ну, коли я казав з тестом до 2 грамів, мав на увазі з тестом 1,2 грама. На Олівію поставимо катушку Олівія тисячного розміру. 160 грам вагів має. Отако виглядає ця тема. Напис Азура, а з цієї сторони написано Олівія. І катушка Олівія. По балансу дивіться самі. В кадр попадаю. Баланс, ну, супер. Баланс супер. Ну, а лайта, мабуть, ми трішки потім зберемо. Почну, друзі, з такого ось місцяка. Рибаки вже тут очерет викосили. Спробую половити мікрухою. Звісно, якщо зараз піде тема, ну, з мікрухою, то лайта і брати не буду. Лайта це так, взяв сьогодні на всяк випадок, якщо не зможу докинути до риби. Але хочу сьогодні отако по кругу пройтися і пошукати все ж таки біля ног ту рибу. Ту, ну, дрібну там чи не дрібну, яка вже буде.
Бо оцю новиночку хочеться ще потестувати. Кому буде цікаво, то зарядив грузик 1 грам і 12 номер гачка. Ну, гачок майже нічого не важить, тому вважаємо, що там 1 грам. От такі роблю звичайні всім рибакам коливання. Вірніше, це я так починаю робити коливання. Так, з першого закида рибки нема. Потім буду робити якісь паузи. Опа, щось не полетіло. О. Буває, рибка стоїть в пів води, тому ці гарні такі коливання в пів води приносять нам результат. А ну, частіше рибка, коли вода холодна, рибка стоїть на дні, тому потрібні паузи. Була клівака, друзі. Там, де клівака, затримуємося. Усьо, є. Перша рибка є сьогодні. Щось мілке, але гляньте, дрипається. Може це даже... Ні, помилився. Хотів сказати тіляпія, а це сомик. Маленький сомик. Ну, сомики вже в мене на цій водоймі в практиці сомики клюють на дні. О. І сомику потрібна більша пауза. Якщо якась плотвичка, ну чи як, не пам'ятаю, в той раз, ну останнього разу я вам показував рибку, так мені майже ніхто й не написав, що то за рибка. Ота рибка чисто в пів води хапала. Ага, зацепився знову. От так. <laughs> Захочеш, так не запутайся. О. До речі, сьогодні плюсова температура, тому шнура я не запшикував. Ну, дві катушки маю, але не ту, не ту я не запшикував. Дивіться, друзі, по цим спреям силіконовим. Є Віталій Пітько, і він мене якось навчив, бо є у мене одна водойма в Щербані. Там вона така глиніста. І вода грязна, це приїжджаєш додому, катушки, спінінги всі з ось. Ні, друзі, це зацепа, це зацепа. І всі катушки, і спінінги такі висихають і такими п'ятнами. То Віталя каже, береш той спрей і на такі грязні водойми пшикаєш завжди катушку. Шнур буде у вас весь в силіконі і тому не буде насмоктувати воду. І це така, ну, мені здається, це гарна порада. Рибаки, беріть собі таке до уваги. Кидайте навіть влітку той силікон. Коливаю, коливаю. Гляньте, друзі, Вже п'ятий закид вліво, і там нема клювань. Вправо тільки кинув, сразу була клювака. Може і таке бути. А може бути таке, що там один ото був сомик. Хоча мені здається, гляньте, коли вправо кидати, там ще рогоз он торчить, і може десь там рибка і стоїть. О, гляньте, друзі, <laughs> тільки зробив закид вправо і сразу була знову клювака. А ну, пауза, ось о, пауза. Була хитра риба. На паузі вона не взяла теж. Ні, ні, все, вона йде, гляньте, друзі. Йде, до останнього йшла. Ще трішки. Ще отако, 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 отако її. Ще вибираємо. Ось є, друзі, є, дивіться, знову. І гляньте, з одної точки два різних закида, ну, з невеликим таким інтервалом. І тіляпія. Був сомик, а зараз дрібна така тіляпія. Ну, чим вам не акваріумна рибка, гляньте. Вліво кидаю, риби нема, вправо, ну, два закида, дві риби. Так, ну все ж таки хочеться мені побороти і ту ліву сторону. Все те саме. Воно тільки що там спліснулася якась рибка. 1 грам, паличка, дивіться, як працює. Ось я її, ось на дні, приманка на дні, друзі, дивіться, на дні. І я ось коливаю. Тин-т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 ин. Пауза. Підцепчик. Тин-тин-тин-тин. Пауза. Протяжечка. Вибираю слабину і знову коливання. Протяжечка. Вибираю слабину і коливаю. Я в шоці, нема риби. Ну як це так? Просто хитрюча, хитрюча точка. Ще разок вправо. Ну-ну, давай, добий. Є! О! Така. Ну це точно тіляпіас. Є. Гарно, гарно. І навіть фрикціончик спрацьовує.
І така, можу сказати, майже ладошечна така тіляпія. Гляньте самі. Цю вже таку треба величенький для неї акваріум. О, іде. Так, констатую, точка вже мені не цікава. Широко. Ну, це для рибаків це дуже-дуже зручне, таке зручне місце. Зліва риби нема, справа на кожному закиді. Не розумію. Пішов шукати далі. Був, друзі, в мене декілька років тому курйоз такий, взяв одного рибака на рибалку. Приїхали, ну, знаєте, на початку, якщо десь їдеш, ну, завжди треба спитати у того рибака, який вас везе, як там, що там, які умови, що вдягнути, що взути. Рибак нічого не запитав мене, я думав, він там все знає. Приїхали, а там, блін, отак болото, а він в кросівках. Так, тут, та що тут? Я в сапожках, тому у черевиках, друзі, тому підемо, підемо, бо там можна порвати собі курточку. Ого, оце рибалка. Машину я тут та проїхав. Так, ну тут можна все і по траві піти. Може тут то стати. Друзі, пройшовся трішки по водоймі. Рибаки кажуть, що ніфіга, крупного нема нічого. Мілка тіляпія і мілкий сомик. Так, а ну не впасти. О. Декілька років тому я тут, пам'ятаємо, знімав кіно і при мені чувак піймав десь, ну, такого з 1,5 кіла амурчика. І в нього ще в садку короп був. Люди кажуть, декілька днів тому, ну, клювали коропа, але щас, ну, сьогодні чомусь нічого нема. Хоча рибалка тільки починається, може щось люди і піймають. І ще можна сказати, що не на всіх точках клює риба. Це вже сьогодні перевірено. Так, це був підцеп. О, гляньте, зайшов на якусь бровочку і начебто ось паузу даю паузу, так, трішки виберу слабину, зроблю натяжку. Ще трішки так поколиваю. Мені здається, що не може такого бути, що риба не хоче клювати. Це просто ми її не вміємо шукати.
Ось, да. Є, друзі, ось. Да, на цій точечці не тільки була клівака, а ось і взяв ще й рибку. Давай, давай, давай. О! Супер! Супер тіляпіус. О, о! Ось он накачав, накачав. Паузу. Давай, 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 ще трошки. Є. Так. Гляньте, все працює, все працює. Кинув вздовж так берега, і рибка клюнула. Блін, це клюнув сомик. Сомик цей, ну, не дуже великий, але це була клівака. Кидаю туди вдаль, ну, наскільки можна кинути 1 грам. Клівань нема, риби нема. Вся рибка десь біля берега стоїть. Так, цю точечку теж поборов. Будемо переміщуватися. Ця точечка просто шикарна, просто суперова, але на ній риби щось нема. Хоча біля ноху усього, ну гляньте самі, друзі, мілкої, ну, цієї дрібної рибки дуже і дуже багато. Це я її всього паріка під носа, а вона не може взяти, така вона дрібненька. Але коли б'є вона все по опаріку, в бланк відчувається дуже добре. Так, день, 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 день. Так, ну це був останній закид на цій точці. Підемо далі. Да, друзі, погода змінилася. Самі бачите, останнього разу, коли я тут знімав, тут кругом сніг був. А зараз все розкисло, кругом болото. Блін, гляньте, друзі, вітер запулив, дугу видуло вітром і, коротше, на дерево закинув я свою приманку. Мабуть, це будемо рватися. Да. Нічого страшного. Опа, опа. Був контакт. Ось ось є. Не взяв, не взяв. Був контакт з рибою.
Ось ось ще. Паузу даю, паузу. Опа, засмоктала. Засмоктала, гарно засмоктала. Друзі, знайшов таку точку. Тіляпія. Знайшов точку, якась прям яма. Кидаю 1 грам. Він скатується, прям, ну, добряче скатується вниз. І в цій всій ямці стояла така рибка. Ще разочок в те місце. Вітром видуває, да, змінив трішки точечку. Пішов колись, ну, в останньому відео на цю паличку, там ловив ту верховодку. Сьогодні там її нема. То покидав, покидав кругом, ніде не було ні клювання. Це на цій точечці тільки знайшов, ну, це перша рибка. Якщо зараз одну візьму, то все ж таки буду отсюда уходити, піду на ті свої місцяки, з яких я починав. Тому що, друзі, не повірите, але флюрик, ну, я обірвався, і тонюсінький флюрик в мене був 0,114, там 0,116, такі тонкі флюрики, вони залишились на другої сумки. То хорошо, що був у мене кіншиновський флюрик 0,26 з собою, щоб не повертатися до машини. Оце я його вцепив. А тут вітер, бачимо, вітер видуває, трішки мені невдобно. То буду повертатися назад до машини. Ось була клівака. Під берегом, прям під берегом. Хто слідкує уважно, то оці, бачимо, коливання, оці суперкачелі сьогодні, ну, рибку не приносять. Нема так, що я коливаю, коливаю, приманка підпригує і в той момент б'є рибка. Ні, такого сьогодні в мене не було. Є отакі коливання, мені здається, я просто задорюю ту рибку, щось вона там бачить, як оце пригає приманка, потім пауза, і вона тоді тільки бере. На цій бистрій проводці нема. Ось поколивав, зробив паузу. Тичок був, я просто в руку його почув. На коливаннях був тичок, пауза. Ось, ось, є. Засосала. Друзі, от все як я, все в прямому ефірі. Нельзя вас надурити, все показую. Як і сказав, коливав, коливав, була тичка, зробив паузу і риба взяла. Оце самочка. Випускаємо рибку і йдемо швиденько на ті місцяки, з яких ми починали.
Друзі, комплект вийшов дуже і дуже легкий. Пам'ятаємо, особисто я, коли використовую лайти такі до 15 грамів, зараз сучасні лайти важать, ну, до соточки. І я кажу, краще використовувати на них катушечки 200, ну, якщо є можливість і легше грамів ставити. То оцей комплект у мене взагалі разом з катушкою 200 грамів важить. Катушка 160 і спінінг, є дві інфи. По одній з інформації 42 грами, по другій інформації 37 грамів. Особисто не важив, таку помилку допустив, але зараз прийду з рибалки, кину його на ваги і вам тут покажу, скільки оцей комплект, який в мене, ну, це такий тестовий комплект. Ну, мені здається, такий вже і, ну, ось скоро вже і вийде у продаж. Тому фоточку прикріплю. Проводку робити гарно, качати гарно. Ось, гляньте, на цій ноточці клюнула рибка. Паличка відпрацьовує теж гарно, рибу в'яже і дуже гарно закидувати, просто легко закидувати. Махнув, і приманка полетіла. Полетіла, прилетіла, впала, поколихав, рибка клюнула, достав, випустив. Ну, отак. Мені здається, суперово все. Так, друзі, повернувся на ту точку, звідки починав. Зліва, пам'ятаємо, не клювало, тому сразу спробуємо ліво. Може, там підійшла туди і рибка. Бо вправо покидати ми завжди встигнемо. Походив, поспілкувався з рибаками. Кажуть, що вода сьогодні тут холодна і треба шукати, де вона тепліша. Там буде стояти риба. Чесно кажучи, мені, ну, що це, з термометром бігати, міряти ту воду, ну, якось так не в кайф. Зробив якісь висновки. Там, де була, друзі, це була клівака. Там, де я лазив і бачив очерет отак в воді, то біля того очерета, ну, його під'їдає тіляпія. Тому, мені здається, ось справа там торчить очерет, тому там і клювало, бо рибка біля очерета з'їдає з нього ту тіну, там всяку водоросль. Ну все, була клівака і все, і більше нема. Опа, тільки сказав нема, і щось бойке. Бойке, а бойка це тіляпія. Гарна така, прям можу сказати, прикольна. Гляньте, як спінінг, як я його зігнув у бублик.
О! Супер! Просто гарна тіляпія. На неї можна було би і скінчити, але знаєте, так, є така рибацька штука, коли хочеться ще зробити один закид. Зробимо його от в тому напрямку. Чекаємо, перевіряємо, впала приманочка на дно, ось. І все, сразу клівака. Що то така за точка, я не знаю. Зараз я оцю рибку... Ух ти, глянь, як вона дала. Як вона дає. Тр-тр-тр. Давай, давай. Прям гарно. Одна краще іншої. Ох, друзі, з цією можна сфотографуватися. Ну що, друзі, гляньте, гарна така риба. Просто, ну, сьогодні вона залікова, можна сказати. І фрикціончик попрацював, і спінінг попрацював, самі бачили як. Ну, мені здається, наостанок така, ну, прям гарна. Але зроблю ще останній закид. Ну що, друзі, скінчається сьогодні рибалочка. Сьогодні походив, виконав ту задачу, яку я сьогодні і хотів. Це походити, перевірити декілька точок. Якось так трішки було незрозуміло. Гарні точки, на них риби нема. Даже вернувся на ті точки, на яких я рибалив, ну ще коли тут сніг стояв, да, лежав вірніше, то на тих точках взагалі теж риби не було. Рибаки сказали, вода холодна, тому риби нема. Свою рибу я знайшов. Взяв сьогодні два комплекти спінінгів, але лайт мені не знадобився. Мікрушна паличка сьогодні відпрацювала. І мені здається, з цього ракурса ви більш детально побачили, як вона працює, тому що це новинка 24-го року. Ну а якщо це новинка 24-го року, то моєму глядачу це буде цікаво. Тому вважаю, що з задачами сьогодні я справився, задачу виконав, показав вам, як працює паличка. Любі друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайку, бо скоро крига зійде і почнуться зовсім інші рибалки. І слава ЗСУ!